А вони холодні, що знизу, що зверху однакові. Вже ж, считайте, сутки такі радіатори.
Пенсіонерка Галина Степанівна другий день мерзне у власній квартирі, так само як тисячі мешканців селищ Новогуйвинське, Гуйва та Озерне. Причини жінка не збагне, каже, справно платить за квитанціями.
Підпалила газ, я не можу ним палити, тому що щочик стоїть у мене. А нагріть хату таку я теж не можу. І то я через те й не палю цей газ, бо скільки ж це треба платити за нього буде теж.
Мешканці обурені тим, що котельні відключили без попередження. Вони переконані, що такими діями газопостачальна компанія грубо порушує закон.
Це є протизаконним в зв'язку з тим, що є е, указ президента, е, коли низька температура на вулиці, не вимикати газопостачання. ПАТ «Житомиргаз» е, потребував 100% передплату за користування газом, що є незаконним на сьогоднішній день.
На припис Житомиргаза є е, протест прокуратури, але цей протест Житомиргазом чомусь не виконується.
Пояснень від Житомиргазу отримати не вдалося. На територію підприємства знімальну групу не пустили. У секретаріаті повідомили, що керівництво відсутнє.
Немає на місці просто керівництва, нікого немає, ви розумієте, голови правління немає, заступник також зараз на виїзді.
А коли вони повернуться, можливо, по телефону з ними можна зв'язатися?
Ні, теле, телефону я, не- ну я мобільний телефон не даю, це раз. А по-друге, я просто не можу сказати, через скільки вони будуть.
Місцеві мешканці вже звернулися зі скаргами у прокуратуру, обласну державну адміністрацію і службу захисту прав споживачів. Тепер готують позов до суду. Оксана Трокос, Назарій Томчук, Житомирщина, п'ятий канал.